Чотири види хліба, які ви обов'язково маєте їсти, і чотири, до яких не слід доторкатися, якщо вам за шістдесят. Уявіть собі, ви стоїте у відділі з хлібом, навколо десятки варіантів, і вибір, який ви зробите саме зараз, може буквально додати або відняти роки вашого життя. Це зовсім не перебільшення. Революційне дослідження дві тисячі двадцять третього року, яке проводила Гарвардська медична школа, стежило за дев'яносто трьома тисячами дорослих людей віком від шістдесяти років упродовж двох десятиліть. І вони виявили щось справді шокуюче. Люди, які їли правильні види хліба, мали на сорок три відсотки нижчий ризик серцево-судинних захворювань і жили в середньому на сім цілих дві десятих років довше, ніж ті, хто постійно обирав не ті види. Але тут починається найцікавіше. Дослідники виявили, що після шістдесяти років ваше тіло перетравлює хліб зовсім інакше, ніж у молодшому віці.
Ферменти травлення зменшуються майже на сорок відсотків, обмін речовин сповільнюється, а контроль рівня цукру в крові стає значно вразливішим. Це означає, що вибір хліба, який у сорок років був безпечним чи навіть корисним, тепер може тихо руйнувати судини, підвищувати запалення і прискорювати старіння клітин. У цьому відео ми покажемо вам чотири види хліба, які обов'язково слід їсти після шістдесяти, і чотири, яких потрібно уникати за будь-яку ціну. Хліб номер один у нашому списку – це зовсім не те, чого ви могли б очікувати. Насправді, дослідження дві тисячі двадцять четвертого року виявило, що вживання лише двох скибок цього особливого хліба щодня зменшувало симптоми болю при артриті на сорок сім відсотків і підвищувало результати тестів пам'яті на тридцять один відсоток у дорослих старшого віку. І цей хліб вже стоїть у більшості супермаркетів, але більшість людей просто проходить повз.
Номер чотири. Хліб із пророслих зерен. Це насправді стародавній спосіб підготовки зерна, який використовували ще тисячі років тому. Зерна спочатку замочують, вони починають проростати, а потім їх перемелюють на борошно. Такий процес суттєво змінює користь хліба. І, що найцікавіше, це вже підтверджують наукові дослідження. Для людей після шістдесяти хліб із пророслих зерен має особливу перевагу – він легше засвоюється. Адже під час пророщування частина крохмалю і білків розкладається на простіші речовини, які організм старшої людини може легше перетравити.
У дві тисячі двадцять третьому році в Каліфорнії обстежили п'ятсот людей старшого віку, які мали проблеми з травленням. Після восьми тижнів вживання хліба із пророслих зерен сімдесят три відсотки з них сказали, що в них значно зменшилось здуття живота, гази та дискомфорт у шлунку. Чому так? Бо під час пророщування у хлібі стає набагато менше фітинової кислоти. Саме вона заважає засвоювати мінерали і дратує кишківник. Ще одна перевага – це вплив на рівень цукру в крові. Попри те, що хліб із пророслих зернин має стільки ж вуглеводів, як і звичайний цільнозерновий, цукор після нього піднімається значно менше. Дослідження показало, глікемічний індекс у хліба із пророслих зернин лише тридцять шість. Для порівняння, у цільнозернового пшеничного п'ятдесят один, а в білого аж сімдесят п'ять. І ще одне. Пророщування значно підвищує вміст вітамінів. У шість разів більше вітаміну С, у три рази групи Б. З'являються нові корисні сполуки, що знімають запалення. У Німеччині обстежили дев'ятсот людей старшого віку і виявили, що щоденне вживання хліба із пророслих зернин підвищувало рівень фолатів у крові на сорок два відсотки, а засвоєння вітаміну Б дванадцять на тридцять вісім відсотків. А це дуже важливо, бо дефіцит Б дванадцять має майже сорок відсотків старших людей. Він призводить до втоми, проблем із пам'яттю та нервами. Зробити хліб із пророслих зернин постійною частиною свого харчування треба з деякими змінами у звичаях.
Насамперед ви помітите, що він стоїть не на полицях із хлібом, а у морозильних камерах. І це не випадково. Без консервантів він зберігається свіжим лише близько п'яти днів при кімнатній температурі, тому краще купувати відразу кілька буханців і тримати їх у морозильнику. Виймати по скибці в разі потреби. Вони чудово підсушуються на тостері навіть просто з морозилки. Смак і структура такого хліба теж інакші, він щільніший, має горіховий відтінок, у ньому добре видно цілі зернини. Почати варто з однієї скибки на сніданок. Наприклад, підсушити її і намастити мигдальним маслом, додати нарізаний банан. Така комбінація здорових жирів, білка та складних вуглеводів дасть ситість на кілька годин.
Номер три. Справжній заквасний хліб. Заквасний хліб – це не просто ностальгія з дитинства. Це жива їжа, яка може дати несподівану користь для людей після шістдесяти. Його роблять лише з борошна, води та натуральної закваски, суміші диких дріждів і бактерій. Хліб проходить довгий процес бродіння. Більшість людей не знають, що під час цього процесу руйнується частина глютену і хитинової кислоти.
Завдяки цьому заквасний хліб значно легше перетравлюється, ніж звичайний. У дослідженні дві тисячі двадцять другого року, яке опублікували в журналі Food Microbiology, люди старшого віку, що замінили свій звичайний хліб на заквасний, відчули на двадцять шість відсотків краще самопочуття зі шлунком, менше здуття, регулярніший стулець. Це відбувається тому, що корисні бактерії, які залишаються в заквасці, діють як пребіотики. Вони підтримують корисну мікрофлору в кишківнику, а це надзвичайно важливо для імунітету і стабільності настрою з віком. Але користь не обмежується лише шлунком. Повільне бродіння знижує глікемічний індекс хліба. Тому заквасний не викликає таких стрибків цукру в крові, як білий чи навіть цільнозерновий. Дослідження Торонтського університету показало, у людей старшого віку, які їли заквасний хліб на сніданок, рівень цукру після їжі підіймався лише наполовину порівняно з тими, хто їв звичайний. Це особливо важливо для тих, хто має предіабет чи діабет другого типу.
Заквасний хліб також краще зберігає вітаміни групи Б і мінерали, як от магній, який потрібен для м'язів і нервів. Щоб отримати максимальну користь, обирайте заквасний хліб із цільного зерна та на справжній заквасці, а не той, що лише має смак закваски, чи зроблений на промислових дріжджах. Його коринка має бути темною і хрумкою, а середина трохи кислувата і пружна. Його можна підсушити на сніданок, намастити авокадо з яйцем пашотом або подати до супу. Всього дві скибки на день дають ті результати для кишківника, енергії та рівня цукру, про які свідчать досліди. Якщо ви звикли до м'яких магазинних буханців, заквасний хліб може здаватися інакшим, але смакові рецептори і ваше травлення дуже швидко звикнуть. І ще, якщо ви любите пекти вдома, заквасний хліб – один із найпростіших для початківців. А ще він наповнить дім неймовірним ароматом. Не недооцінюйте цей старомодний хліб. Для людей після шістдесяти це проста, але сильна зміна, підтверджена наукою.
Номер два. Житній хліб. Житній хліб – класика Північної Європи. І недаремно. Його користь для людей старшого віку майже не має рівних. Він захищає серце і допомагає тримати рівень цукру під контролем. Жито – це злак, який містить багато розчинної клітковини, особливо специфічний вид арабіноксилан. Саме він зв'язує холестерин у кишківнику і замість того, щоб потрапляти у кров, він виводиться з організму. У клінічному дослідженні, яке проводили у Фінляндії і опублікували в Journal of Nutrition у дві тисячі двадцятому році, люди старшого віку, які їли всього дві скибки цільнозернового житнього хліб щодня, через три місяці мали рівень поганого холестерину L D L нижчий на шістнадцять відсотків. До того ж, вони відзначали більшу ситість і енергію.
Але найголовніше – це вплив на рівень цукру. Білий пшеничний хліб викликає різкий сплеск і потім стрімкий спад глюкози. Житній же перетравлюється повільніше, і тому рівень цукру підіймається поступово та залишається стабільним. Це значно знижує ризик діабету другого типу і ускладнень, які з ним пов'язані – нервового болю, проблем із зором чи нирками. У тому ж фінському дослідженні з'ясували, ті, хто їв житній хліб, мали на двадцять два відсотки нижчий рівень інсуліну наще, а це ознака кращого обміну речовин. Високий інсулін пов'язаний із запаленням і набиранням ваги, особливо в ділянці живота. Тому житній хліб допомагає тримати й вагу, і осину талію під контролем, навіть коли обмін речовин сповільнюється з віком. Що шукати в магазині? Беріть лише ті буханці, де у складі на першому місці написано «цільне житнє борошно» чи «цільнозернове жито». Уникайте світлих пухких буханців, які насамперед зроблені з пшеничного борошна, а жито там лише для кольору. Справжній житній хліб темніший, щільніший, має трохи кислуватий присмак. Він ідеальний для бутербродів із копченою рибою чи індичкою, добре підходить до сирів чи густого супу. Багато людей кажуть, що житній хліб допоміг їм налагодити регульність травлення. А запор – досить поширена проблема в похилому віці. І тут житній хліб – одне з найкращих рішень. Час зробити цього скандинавського класіка постійним гостем на вашому столі.
Номер один. сто відсотків цільнозерновий хліб із насіннями. Ось ми підійшли до справжнього чемпіона серед хлібів. Цей хліб може буквально додати роки до вашого життя. Справжній стовідсотковий цільнозерновий хліб, насичений різними насіннями, гарбузовим, соняшниковим, чіа, сезамом, дає максимальну користь для людей старшого віку. Поєднання цільного зерна та насінь створює сильний ефект, який не дасть жоден окремий інгредієнт. У дослідженні дві тисячі двадцять четвертого року Копенгагенського кардіологічного центру проаналізували вісімнадцять тисяч людей віком за шістдесят років протягом п'ятнадцяти років. Це було одне з найдовших досліджень про хліб. Результати вразили. Ті, хто їв стовідсотковий цільнозерновий хліб із насіннями щодня, мали на сорок сім відсотків нижчий ризик померти від будь-якої причини порівняно з тими, хто їв білий хліб. Вони жили в середньому на чотири цілих сім десятих року довше і мали значно вищі показники якості життя. Дослідники виявили тридцять сім біоактивних сполук у цьому хлібі. Вони разом зменшують запалення, захищають Д Н К від пошкоджень і покращують роботу клітин.
Чим особливий стовідсотковий цільнозерновий хліб? Клітковина діє як щітка, виводить токсини, підтримує стабільний рівень цукру, годує корисні бактерії у кишківнику.
Вітаміни групи Б, магній і селен – підтримка для мозку, м'язів та імунітету. Антиоксиданти, лігнани та ферулова кислота зменшують запалення в усьому тілі, захищають від артриту, втрати пам'яті та деяких видів раку. І ще важливо, цей хліб повільно перетравлюється, дає довготривалу енергію, без різких спадів, як буває після білого чи солодкого хліба. Як обирати? На упаковці має бути чітко написано сто відсотків цільнозерновий чи сто відсотків пшеничний цільний. Не верте написам «пшеничний» чи «мультизерновий». Там може бути багато звичайного білого борошна. Вживайте такий хліб підсушеним у бутерброді, додавайте до салатів, виготовляйте з нього тости чи навіть французькі грінки.
Щоб ще краще наситити тіло, поєднуйте його з білком і здоровими жирами – яйцем, горіховим маслом чи авокадо. Це уповільнить травлення і дасть довшу ситість. Не бійтесь експериментувати. Спробуйте хліб із інших цільнозернових – спельти, ячменю чи проса. Це дасть ще більшу різноманітність користі. Наука однозначно підтверджує, якщо у шістдесят-сімдесят років ви зробите лише одну зміну у своєму хлібі, нехай це буде сто відсотків цільнозерновий із насіннями. Ваше серце, мозок і кістки скажуть вам дякую. Тепер час поглянути на інший бік медалі. Які види хліба можуть тихо руйнувати ваше здоров'я, особливо після шістдесяти? Номер чотири. Білий хліб. Білий хліб є всюди. Це той буханець, на якому виросли більшість із нас. Але саме він завдає чималої шкоди, особливо з віком. Його роблять із пшеничного борошна, з якого вилучили оболонку і зародок. Тому білий хліб – це майже чистий крохмал. Він перетравлюється дуже швидко, викликає різкі стрибки рівня цукру в крові, а потім спадення сил і жагу до їжі. Дослідження дві тисячі двадцять другого року показало, люди старшого віку, які щодня їли білий хліб, мали на сорок шість відсотків вищий ризик розвитку діабету другого типу і на тридцять три відсотки вищий ризик швидкої втрати пам'яті лише за п'ять років. Але проблема ще глибша. Відсутність клітковини робить білий хліб шкідливим для кишківника. Він спричиняє закрепи і не підтримує корисні бактерії, що захищають імунітет і знижують запалення. Крім того, білий хліб майже не має справжніх поживних речовин. У нього додають збагачене борошно з синтетичними вітамінами, але там немає тієї величезної кількості мікронутрієнтів, які є в цільному зерні. Регулярне вживання білого хліба також сприяє відкладанню жиру в ділянці живота, а це безпосередньо підвищує ризик інсульту і серцевої недостатності в похилому віці.
Що робити? Якщо вам до смаку білий хліб, не обов'язково відмовлятися назавжди. Але ставтеся до нього як до ласощів, зрідка, а не щодня. Шукайте альтернативи – цільнозерновий чи заквасний хліб, які мають подібну м'якість, але значно корисніші. І якщо ви таки їсте білий хліб, поєднуйте його з продуктами, що мають багато клітковини й білка, наприклад, тунець, хумус чи яйця. Це допоможе знизити стрибок цукру в крові. Наука ясно каже, білий хліб – один із найгірших виборів для старшого організму. І якщо скоротити його вживання, ви відчуєте значні зміни у силах, пам'яті та навіть у вазі. Номер три. Солодкі булочки та випечене тісто. Хто не любить солодку булочку, данське печиво чи пашку з корицею до ранкової кави? Але для людей після шістдесяти це справжня міна сповільненої дії. Усі ці випечені смаколики роблять з очищеного борошна, цукру і часто ще й з дешевих олій. Результат – рівень цукру в крові злітає вгору, а потім так само швидко падає. Людина почувається виснаженою, дратівливою і хоче їсти ще. За даними огляду дві тисячі двадцять третього року в журналі The Lancet, дорослі віком за шістдесят, які їли солодке випечене щонайменше чотири рази на тиждень, мали на сорок чотири відсотки вищий ризик метаболічного синдрому. А це комплекс небезпечних станів – підвищений тиск, цукор в крові і погані показники холестерину. Усе це прямо веде до інсульту чи серцевого нападу. Але шкода не обмежується лише судинами. Надлишок цукру прискорює старіння шкіри, посилює болі в суглобах, збільшує ризик депресії та тривожності у старшому віці. Чому так стається? Бо цукор викликає різкий стрибок інсуліну. Це, своєю чергою, розпалює запалення в усьому тілі, погіршує стан при артриті, ускладнює відновлення і прискорює втрату м'язів. З віком тіло все гірше впорається з великими порціями цукру, і кожна така булочка наносить ще більшу шкоду. Що робити? Якщо вам хочеться солодкого, спробуйте готувати більш здорові варіанти вдома. Можна використати пюре з бананів, яблук чи трохи меду замість цукру, а борошно брати цільнозернове. Готові булочки та тістечка з магазину хай будуть лише рідкісним винятком, а не щоденною звичкою. Якщо вже їсте солодке, поєднуйте його з білком чи горіхами. Це уповільнить засвоєння цукру і зменшить його шкідливий вплив. А ще звертайте увагу на сигнали тіла. Дуже часто жага до солодкого означає, що вам бракує клітковини, білка чи навіть сну.
Не дозвольте солодкій звичці украсти у вас здоров'я у золоті роки.
Номер два. Картопляний хліб. Здавалося б, картопляний хліб звучить безпечно, а може й корисно. Але насправді це справжня бомба з крохмалю. Сама картопля може бути частиною здорового раціону. Та коли її додають у хліб, ви отримуєте велику кількість вуглеводів без того набору клітковини і поживних речовин, які уповільнюють травлення. Більшість промислових картопляних хлібів роблять із білого борошна, цукру, картопляних пластівців чи крохмалю, а часом ще й додають олію чи масло, щоб зробити його м'яким. Усе це призводить до того, що картопляний хліб засвоюється блискавично швидко. А це означає, рівень цукру в крові стрибне вище й швидше, ніж після майже будь-якого іншого хліба. Дослідження дві тисячі двадцять першого року, опубліковане в Journal of Geriatric Cardiology, показало, люди віком за шістдесят, які їли картопляний хліб три чи більше разів на тиждень, мали на тридцять сім відсотків вищий ризик інсулінорезистентності, а це прямий крок до діабету.
Ще одна проблема. У багатьох виробників у складі є й додаткова кількість цукру – дві чи три чайні ложки на буханку, а це означає, рівень цукру злітає ще вище, а запалення у тілі лише посилюється. З часом утворюється хибний круг – жага до їжі, набір ваги, млявість. Крім того, картопляний хліб майже не дає важливих мінералів, як от магнію чи калію, які потрібні для тиску і праці м'язів у старшому віці. Що робити? Якщо вам нравиться м'яка структура такого хліба, шукайте варіанти з цільного борошна і справжньою картоплею. Такий хліб матиме більше клітковини і мінералів. В іншому випадку залиште картопляний хліб для святкових страв, а не для щоденного харчування. І звертайте увагу на тіло. Якщо після такого хліба ви відчуваєте втому, жагу до ще однієї порції чи некомфорт у шлунку, це знак, що організм краще сприймає інші злаки. Для щоденного раціону обирайте ті буханці, користь від яких підтверджена наукою. Номер один. Безглютеновий білий хліб з крохмальних борошен. Пора говорити про один з найбільш незрозумілих продуктів у супермаркетах. Багато хто думає, безглютеновий, отже корисний. Але це зовсім не так, особливо після шістдесяти. Більшість безглютенових білих хлібів містять ще менше клітковини, менше поживних речовин і мають вищий глікемічний індекс, ніж звичайний білий хліб.
У дослідженні дві тисячі двадцять другого року, опублікованому в American Journal of Clinical Nutrition, люди старшого віку, які щодня їли безглютеновий білий хліб протягом шести місяців, мали на п'ятдесят чотири відсотки більші стрибки рівня цукру в крові і на двадцять один відсоток вищий ризик підвищеного поганого холестерину порівняно з тими, хто їв цільнозерновий.
Чому так? Бо такі хліби роблять із білого рисового борошна, крохмалю тапіоки, картоплі чи кукурудзи. І додають до того гуми та емульгатори, щоб хліб тримав форму. Усе це перетравлюється дуже швидко. Результат – різкий стрибок цукру, викид інсуліну і потім спад енергії. Крім того, такі хліби позбавлені багатьох вітамінів, мінералів та натуральної клітковини. Для старшого віку це означає менше енергії, слабший імунітет і часті проблеми з кишківником. У тому ж дослідженні люди, які їли безглютеновий білий хліб, скаржилися на посилені болі в суглобах, гірший сон і більший рівень тривожності вже через кілька тижнів. Що робити? Якщо ви мусите уникати глютену з медичних причин, обирайте хліб із цільного рису, гречки, кіноа чи проса. Вони мають більше клітковини, білка і мінералів та не дають такого цукрового атракціону.
Завжди читайте склад. Якщо на перших місцях у списку лише крохмаль чи борошно з незнайомих слів, повертайте буханець на полицю. А якщо у вас нема проблем із глютеном, не вважайте напис «безглютеновий» корисним. Це може бути найбільш оманливий хліб у супермаркеті. Якщо ви дослухали до цього моменту, вітаю! Більшість людей навіть не замислюється, який хліб вони їдять щодня. Але тепер ви маєте наукові знання, що допоможуть зробити вибір, який справді змінить ваше здоров'я у шістдесят, сімдесят і далі. А тепер ми хочемо почути вас. Який хліб ви їсте найчастіше? І який плануєте спробувати після цього відео? Напишіть у коментарях, нам цікаво. Дякуємо за перегляд.